Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukrainian Roots American Dream. Я Іра і дуже рада бачити вас знову. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити собі там дзвоничок, щоб знати, коли будуть нові випуски, і пишіть коментарі, про що ви хочете ще почути від мене. Про що я хочу вам розказати сьогодні? Сьогодні я хочу вам розказати про те, як шукати житло в Америці. Тому що з одного боку здавалося таке примітивне питання, але з іншого боку, свої перші апартаменти, щоб знайти, ми подивилися більше 50. І це було дуже важко, <laughs> тому що ми планували одне, вийшло друге. І, коротше кажучи, тепер всі, коли приїжджають, я рекомендую там зробити список і там купу-купу всього, на що треба звернути увагу перед тим, як знімати житло. І так, почнемо. Значить, як правило, все житло знаходиться на Zillow. Це такий ресурс, де акумульовано все житло, котре може бути там в area, в котрій ви дивитеся собі квартири або будинки. Коли ви тільки приїхали, простіше за все буде зняти апартаменти, тому що це простіше з точки зору верифікації вас і з точки зору, що вас погодили на це житло. Будинки теж, я знаю, що знімають, але це трошки важче, і поясню чому. Значить, по-перше, для того, щоб вам зняти житло, у вас має бути певний пакет документів. Як правило, можна знайти і без, але це буде важче, це буде, скоріш за все, нелегально, і це не то, щоб я вам рекомендувала. Якщо у вас все ж таки є якийсь мінімальний дохід, і ви можете собі дозволити легальний зйом житла, краще піти цим шляхом. І так, для того, щоб зняти житло, вам потрібно, щоб у вас були гроші. Як правило, краще, щоб у вас була робота вже тут, тому що вас попросять показати або ваш контракт, вас попросять показати вашу зарплату. Якщо ви тільки приїхали і ви ще нічого не отримували, покажете контракт. У вас попросять ваш ідентифікаційний номер, то, що тут називають SSN, Social Security Number. У вас попросять ваш bank account, як підтвердження того, що ви тут резидент, ну і ваші документи, там, типу паспорт чи щось таке. Якщо ви знімаєте вперше і у вас немає кредитної історії, скоріш за все, вас можуть попросити дуже великий депозит.
Якщо у вас нічого цього немає, але там ви приїхали з певними грошима, або ви знаєте, що ви хтось заробите там через місяць і зможете оплачувати rent, ви можете попросити когось бути вашим спонсором. Тобто людина, котра має от той весь пакет документів, про котрий я вам сказала, до цього може виступити вашим поручителем, не знаю, як це буде українською, і може для вас зняти це житло. Тобто в контракті буде вказано, що він гарантує, що ви будете сплачувати вчасно, якщо ні, то він бере на себе ризики, котрі можуть виникнути, якщо ви не будете вчасно сплачувати за житло. Значить, які варіанти житла тут є? Це три типи. Перший варіант – це апартаменти. Що таке апартаменти? Це будинки, вони, в принципі, ну, можна подумати, що вони виглядають так само, як у нас, але це, як правило, під власниками є якась одна керуюча компанія, і там немає квартир, котрі здають багато різних власників. Це є менеджмент, котрий цим всім управляє в апартамент-комплексах в Каліфорнії. Частіше за все у вас є басейн, у вас є зони загального користування, такі як гриль-зона, як я казала вже, басейн, це, скоріше за все, спортзал, це може бути якісь дитячі майданчики, але це рідше, і якісь зони, де можна просто проводити час. Наприклад, в наших апартаментах, в перших, в котрих ми жили, у нас був басейн, у нас був гриль, у нас був спортзал, а кімната типу офісна, там, де був принтер Xerox, це просто великий робочий простір, де можна було попрацювати, і кімната, в котрій можна проводити якісь заходи. Якщо ви не хочете кликати людей там до себе або у вас занадто маленька кімната, ви можете орендувати цей простір. Як правило, це безкоштовно, тільки депозит якийсь даєте, якщо потім все, ви його віддаєте, де ви можете провести час з друзями. А другий варіант – це будинок, або там таунхаус, або, ну, да, будинок, або таунхаус. Ну, тут все зрозуміло, да? Це будинок, котрий ви знімаєте, як правило, в ньому не буде басейну і всього, що є в ком'юніті апарт-комплексу, але є такі ком'юніті з приватними будинками, де все ж таки буде басейн, наприклад. І може бути те, що називається condo, там, де все ж таки є деякі будівлі, де можна викупити для себе квартиру, і от вам власник напряму буде її здавати. Але це рідше. Частіше це або будинок, або квартира в апартамент-комплексі. Значить, як знайти цей будинок або квартиру? Це Zillow, ви туди заходите і виставляєте собі по фільтрам. Я залишу посилання в дописі, виставляєте собі по фільтрам, що ви хочете собі знайти. Ви можете виставити собі бюджет, ви можете виставити собі Що ви хочете, щоб було в ваших апартаментах, наприклад, обов'язково кондиціонер або гараж критий, щоб у вас пральна машина та сушилка була тільки в апартаментах, а не кудись треба було йти. Там басейн, спортзал. Ви можете виставити рік, коли ця будівля мала бути збудована, в котрій ви хочете жити. Ви можете виставити, що ви хочете, щоб це було без килимів, наприклад, або там це не важливо для вас. Тобто ви фільтрами можете вибрати, і ціну ви можете виставити там бюджет, і скільки кімнат вам потрібно. Тобто фільтрами ви можете набрати все, що вас цікавить, як ви будете шукати і в яких містах ви хочете шукати ваше житло. На що треба звертати увагу? Як правило, ну, тут дуже багато старих будівель, і вони можуть бути, ви можете побачити таку надпис, як Renovate. Що це значить? Що це, ну, будівля може бути реально стара, але вони всередині зробили ремонт, поміняли кухню, зробили новеньку, поміняли всю техніку, зробили новеньку, там ванни поміняли, там поставили нові, наприклад, пральні машини. Тобто зовні воно може виглядати старенько, але всередині це буде абсолютно там нормальна квартира з усіма умовами для вас. Що не типово для нас, коли ми починаємо шукати квартиру, це те, що вони рахують квартири спальнями. Тобто у вас завжди буде кухня і вітальня, це як за замовчуванням. І далі рахується кількість спалень. Один bedroom – це одна спальня, два bedroom – дві спальні, там три і вище. Тобто, якщо ви знімаєте два bedroom и, то так в Києві ми це називали трьошка, <laughs> тому що це там дві окремі прям спальні, і це плюс кухня, плюс вітальня. А коли ви заїжджаєте в житло, ви маєте розуміти, що воно буде повністю пустим. <laughs> Як правило, в 90% у вас є там кухня, а вже ж є посудомийка, це які микрохвильовка, сушка, пралка, але всі меблі вам потрібно буде купувати. Це так буде в 90%. Іноді буває, що здають повністю мебльоване, але це власник, якщо вони там кудись поїхали, наприклад, і хочуть здати своє, і їм не було коли це продавати. Але це рідкість. Зазвичай все здається абсолютно пустим. Значить, гроші, котрі за вас візьмуть. За вас будуть брати rent за місяць, за вас візьмуть, коли ви будете заїжджати, ще security deposit. Якщо у вас є кредитна історія, то цей депозит буде не дуже великий, він там може бути там 500 доларів. Якщо у вас є ще тваринка, вони там можуть ще за тваринку взяти там 500 доларів зверху. Якщо у вас немає кредитної історії, як, наприклад, було у нас, то перший свій депозит ми заплатили 5150 доларів. І ці гроші, на жаль, заморожуються рівно до того моменту, поки ви не з'їдете і не знайдете нове житло. Коли ви з'їжджаєте з апартаментів, з цього депозиту вираховується все, що вони робили в апартаментах після вашого виїзду, там прибирання, замазати якісь дирки, там ще щось, і потім решта вам повертається. Або якщо у вас був маленький депозит, то вас попросять ще доплатити. Прибирати після себе немає ніякого сенсу, бо вони все одно потім відправлять клінінг ще раз і все одно заплатять їм за це гроші. Так от, на Zillow ви можете знайти всі варіанти житла, котре вам подобається. І якщо це апартамент-комплекси, ви онлайн робите собі записи на прийом, вас зустрічає менеджер і показує вам квартири. Як правило, ви можете навіть не побачити квартиру, в котрій ви будете жити, вам покажуть тільки там виставочну квартиру, що ви собі уявили, як вона може виглядати. Свою квартиру ви вперше побачите тоді, коли ви нею будете заїжджати. Тому що на момент, коли ви будете дивитися квартиру, вона може бути ще зайнята. Що зручно в апартаментах, в принципі, в більшості будинках так само, коли у вас щось зламалося, ви пишете листа в ваш leasing office, це от менеджмент, котрий займається повністю цією будівлею, і вам в той самий день, як правило, якщо хороші апартаменти, вам все ремонтують, міняють, і це супер зручно. Якщо на що треба звернути увагу, коли ви знімаєте житло? Ну, по-перше, це бюджет, котрий ви хочете поміститися. І коли ви вже зрозуміли, який бюджет, і починаєте дивитися квартири, звертайте увагу, щоб у вас перші вікна не виходили на ворота, звідки виїжджають машини. Тобто, якщо це, як правило, підземний паркінг, то щоб ваша квартира не була над цим підземним паркінгом, тому що це буде шумно. Друге, щоб ваші вікна не виходили туди, де забирають сміття. Тому що, знову ж таки, кожного ранку дуже рано це буде шумно. Третє, ну і плюс буде пахнути не дуже приємно. Третє, зверніть увагу, що ваші вікна не виходили на парк для тварин. Як правило, в апарт-комплексах є таке окреме містечко, воно огороджено, де люди можуть вигулювати своїх тварин. І всі собачки там пісяють і какають. І влітку це може пахнути не дуже приємно і вам прям додому. Тому краще звернути увагу, щоб ваші вікна туди не виходили. А якщо вам вже дуже сподобався апарткомплекс, то перевірте, чи поруч немає пожежної станції або лікарні, тому що буде вночі вам дуже шумно їздити пожежні з своїми мігалками, сигналами, і це прям не дуже приємно. Факап, котрий допустили ми перевірили пожежних, все, сміття, все, але ми не звернули увагу, що, незважаючи на те, що у нас квартира була на останньому поверсі, Під нашими вікнами було таке місце, котре називається Jack in the Box. Це типу Макдональдса, але в мільйон раз гіршої якості. По-перше, там він працює 24 на 7. І коли ти влітку спиш з відкритими вікнами, а там постійно приїжджають робити замовлення, ти чуєш, як вони по гучномовцю розмовляють, але це ще півбіди, кожної ночі, в третій ночі до них виїжджає вигрузка-погрузка товарів. І машина робить так пі-пі. Це просто жахливо, і ти прокидаєшся, навіть якщо у вас закриті вікна, якщо відкриті, це теж 100% ви прокидаєтесь, і це, коротше, не круто, і це вам прям сильно, дуже сильно заважає жити. На що я б ще звертала увагу, якщо у вас є діти, то ви маєте подивитися під кожним апартаментом, внизу буде написано рейтинг школ, котрі входять в цей район, тому що в школу ви можете піти тільки та, що у вас за індексом, по котрому ви живете. Якщо у вас є дитина, то ви маєте подивитися, щоб там був нормальний рейтинг школ. Найвища оцінка – це 10, але треба вміти читати ці рейтинги. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я розкажу про це окремо, тому що у нас з нами певний час жила донька чоловіка, вона ходила тут в школу, і ми знаємо, як це вибирати школу і чого від неї взагалі очікувати, як правильно читати ці рейтинги. Отже, коли ви вже перевірите ці всі нюанси, і вам підійде ціна і все, на що я вам наголосила, далі я вам рекомендую піти і почитати про цей комплекс відгуки на Yelp і на Google, тому що може дізнатися багато чого неприємного, наприклад, що там, не знаю, крадуть машини, або б'ють вікна, або там, я не знаю, ввечері наркомани якісь виводять. Все дуже залежить від району, тому або там менеджмент при виїзді не виплачує депозит. Це все також слід почитати, щоб зрозуміти, чи точно правильне ком'юніті ви вибираєте. Також ви можете зайти на сайт вашого police department у і подивитися прямо по індексу, де стоять ці апартаменти, що у вас там по преступності. Не пам'ятаю, як це буде правильно сказати. Коротше, crime ви можете подивитися, і там буде написано, коли що відбувалося. Ми, коли, наприклад, заїжджали в апартаменти, в котрих ми жили, там щось саме страшне, що було, це хтось там продавав марихуану там 3 місяці тому один раз. І це, типу, от максимальний crime, котрий стався. Є такі, що ти деякі райони заходиш і <laughs> розумієш, що там краще в день взагалі не ходити. І це дуже прикольно, що ти можеш це подивитися, ти розумієш, де, що і як відбувається. Окрім того, крім тої вартості, котра у вас буде вказана за Ваш місячний платіж, я вам рекомендую питати у leasing офіса, що ще ви будете сплачувати і скільки це приблизно буде вам коштувати. Тому що є апарткомплекси, де у вас, наприклад, одне парковочне місце безкоштовне, а друге буде коштувати гроші. Або навіть одне місце від $300, наприклад, залежно від того, в якому це місці знаходиться. Наприклад, якщо це центр міста Сан-Хосе, то я бачила апарткомплекси, де і по $400 було за парковочне місце. Це дуже дорого. А, наприклад, ми знімали, у нас було одне парковочне місце безкоштовне, а друге, якщо ми хотіли всередині в гаражі ставити, то плюс $100. Тобто це нюанси, котрі ви маєте проговорити. Ви також маєте проговорити, спитати, скільки вам буде коштувати utilities, тобто ваші комунальні. Тобто це теж те, на що ви маєте розраховувати. Наприклад, у нас за сміття ми платили централізовано, в залежності від того, скільки у вас його було, і за воду також ми платили, просто ділились на весь будинок. А, наприклад, там електроенергія, а це вже був там виключно наш рахунок, інтернет з газом теж це був наш рахунок. А часи, як краще використовувати електроенергію, ви також на сайті постачальника електроенергії ви можете вибрати. Але вам в leasing офісу можуть сказати, скільки це буде приблизно для вас. У нас є друзі, котрі платять там в сумі, не знаю, там $100 всіх комунальних. А у нас, наприклад, були такі самі за розміром апартаменти, а ми платили там 350, тому що у нас були дуже дорогі utility. Якщо б ми це знали, ну, правильно спитали спочатку, ну, то, може, ми точно і погодились на цю квартиру. Тобто це якісь такі підводні камні, котрі треба обов'язково перевірити. Як правило, коли ви подаєте заявку подивитися якусь квартиру, вам тур робить менеджер, або, як це було в ковідні часи, ви взагалі могли приходити і самі все дивитися, вам давали там ключ або номер, за яким ви можете відкрити двері, ви можете самі все це подивитися. Якщо вам цікаво, можете написати мені в коментарях, і я зроблю для вас декілька турів, покажу, як це взагалі працює. Що для мене було дуже великим плюсом, то що ти на сайті, на Zillow, ти одразу бачиш реальну вартість і ти одразу бачиш реальні картинки, як виглядає квартира. Не так, що ти бачив одне, як у нас в Києві було, не знаю, ми постійно, <laughs> ти на картинці бачиш одне, приходиш, а в тебе взагалі інакша хата. І це дуже бісило, тому що ти витрачаєш свій час на перегляди. І також головне треба знати, того, що ціни міняються в залежності від сезонності. Тут є сезонність, вона обумовлена тим, коли діти йдуть в школу. А влітку це хай з весни посередину осені це високий сезон, тому що закінчується школа і люди можуть міняти житло під хорошу школу на новий навчальний рік, тому що ти ходиш в школу, яка в тебе по індексу.
От, і це саме пікові сезони, коли ціни підіймаються, ціни реально вищі на житло. Потім десь з середини жовтня ціни починають трошечки падати, і взимку взагалі найкращий час для переїзду, тому що тоді саме такий нормальний ринок по цінам. Також лайфхак, про котрий ви маєте знати, про що ви маєте питати, ніколи не бійтесь питати про знижку, чи може апарткомплекс надати вам якусь знижку, тому що, як правило, вони можуть. І друге, це про що ви можете запитати, це чи є у них безкоштовні місяці. Да, вам не почулося. <laughs> Коли ми заїжджали, нам назвали одну суму, яку ми не могли собі дозволити, але мені дуже сподобалася квартира, і я запитала, які варіанти якихось дискаунтів вони можуть нам надати, і вони нам знизили оплату на $100, здається, плюс вони нам дали місяць безкоштовно. І це так, типу, дуже багато де таке є. А ти реально приїжджаєш, і ти місяць живеш безкоштовно. Перший місяць ти нічого взагалі не платиш. І це, ну, дуже сильно економить тобі гроші. Це там то, що тобі треба обставити квартиру, наприклад, там в нашому випадку це там було 4 тисячі доларів, за котрі ми змогли купити щось додому і не платити цілий місяць. І, коротше, це було дуже зручно. От, це то, як тут шукають житло, і як заключають контракт. Контракти є декілька варіантів. Ви можете зробити на півроку і від 12 до 15 місяців. Ми заключали перший наш контракт на 13 місяців, тому що ми порахували, що нам краще буде потім нове житло шукати з середини осені, щоб нам це було вигідніше по фінансам. Якщо ви захочете розірвати житло раніше, це може бути боляче, тому що, наприклад, у нас, якщо б ми захотіли з'їхати раніше, ми б мали заплатити 8 тисяч доларів штрафу. Але є варіанти, що ви можете зробити. Ви можете піти і знайти когось, хто заїде замість вас в цю квартиру, і тоді lease agreement, так це називається контракт, перепишеться на нову людину, і ви тоді нічого не втрачаєте. Але це ваша відповідальність знайти нову людину, котра заїде замість вас. Це робиться там оголошеннями на Фейсбуці, розділ маркетплейси, там от постійно якісь такі оголошення є, або в місцевих групах серед українців ви можете там дати об'яву вашої квартири, може хтось захоче з'їхати. Або ви можете далі продовжити платити за цю квартиру, поки не закінчиться у вас lease, і переїхати в інакшу і ще за ту платити. Але це подвійні витрати, кому вони потрібні. Якщо у нас була ситуація, коли ми думали, що ми вже будемо з'їжджати, але ще не знайшли нову квартиру, то наступний lease ми взяли помісячний, але це було дорожче нам, здається, на 300 чи на 400 доларів, ніж попередній.
контракт. Але якийсь час ми так пожили, потім вирішили, що ми все ж таки ще на рік залишаємося в цих апартаментах, і потім переписали вже на рік. Тобто після перших ваших півроку або року там вже плюс-мінус ви зрозумієте, що для вас буде зручніше. Якщо вам цікаво, в наступному випуску можу вам розказати, як ми знайшли свій перший будинок, який ми зняли, в котрому ми живемо, як він виглядає, чи вигідніше це, ніж апартаменти. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, про що вам ще розказати.